Ще одна абсолютно ганебна історія, про яку не змогли не згадати, це те, що в Приватбанку відмовили видати картку людині, яка через те, що в неї були відсутні руки, не змогла сфотографуватись, тримаючи картку в руках. І хоча після скандалу сам Приват сказав, що він змінить свої протоколи і зробить так, щоб люди з будь-якими обмеженнями могли користуватися послугами, ми все ж таки задали запитання більш ширше. А чи взагалі готова наша держава, наше суспільство до того, щоб приймати людей, в яких є певні інвалідності, певні фізичні обмеження, в тому числі тому, що вони захищали нашу країну від вторгнення, і в тому числі тому, що завдяки цим людям, от я зараз спокійно можу говорити в цю камеру, а ви мене можете дивитись. Так от, з'ясувало, що на запитання, чи підготовлена Україна до забезпечення гідного життя людям, які мають ампутації або інші інвалідності, з'ясувалось, що так, повністю або більшою мірою вважають лише 11%, 1,7 і 9,3. В той час, як більшою мірою ні вважають 47% і повністю ні вважають 37%. Тобто абсолютна більшість людей вважають, що Україна не підготовлена до цього. А щодо того, як часто в Україні люди з інвалідністю не можуть отримати елементарні послуги, більшість сказали, що це або постійне явище, або це трапляється так час від часу, тобто понад 80%. І далі найбільш цікаве запитання, а хто ж повинен робити умови, щоб такі люди мали доступ? І з'ясувалось, що більше всього вважають, що це повинна робити держава в цілому, 41,8%. Далі місцева влада. І тільки потім організації, які надають послуги, які назвали 16%. Решта менше. Тобто, а я повторю, що люди, включаючи людей, які захищаючи нас, і особливо людей, які захищаючи нас, втратили своє здоров'я, свої кінцівки, це найважливіше. А ви підписуйтесь на канал.